Ну що, не вмер там на війні? І навіть не загинув. Вцілілі ніженьки твої, і руки ген притримав, і навіть дірочок нема, ніяких навіть шрамів. То що ж робив ти там, бува, якщо не заіржавів? Чи відео знімав в бою, а чи якесь там хвото? От чим підтвердиш ти свою там, на війні, роботу? Мовчиш і очі опустив. Дивись, та він ще й плаче. Вернувся цілим він з війни. Мабуть, що був ледачим. А ми ж тримали кулачки і вірили тобі. От як посмів ти так прийти вцілілим із війни? Облиш його. Нехай мовчить і підітре хай сльози. Ти бачиш, теж мені герой. Який він несерйозний. Так, пощастило. Я не вмер на клятій тій війні. Хоч зовні цілий, вам на зло. Бо рана та в мені.